На цьому етапі навчань українські військові моряки відпрацювали взаємодію з Державною прикордонною службою та морською авіацією Військово-морських сил Збройних сил України. Здійснивши вихід у заданий район, екіпаж санітарного катеру «Сокаль» провів евакуацію людей, що зазнали лиха на воді. Десантувавшись з висоти 1200 метрів, парашутно-десантна група приступила до евакуації умовно постраждалих.
Задача была приземлиться в районе санитарного катера «Сокаль». Вот. И взаимодействовали с личным составом катера, санитарного катера «Сокаль». С задачей справились на хорошо.
Екіпаж працював злагоджено, своєчасно виявили об'єкт, який плаває на воді, відпрацювали сигнали, зробили відповідні доповіді. От, і за допомогою морської рятувальної платформи особовий склад було врятовано та піднято на борт в найкоротший термін.
Після того, як рятувальники виконали своє завдання, в дію вступили військові медики. В корабельних умовах санітарного катеру «Сокаль» можливо надати постраждалому всю необхідну медичну допомогу, транспортуючи його тим часом до лікарні.
Здесь находится амбулатория, в составе которой есть операционная, укомплектованная медицинскими инструментами, аппаратурой, медикаментами. На борту возможно проведение вплоть до оперативных вмешательств для спасения жизни личного состава.
Отже, швидкими та вмілими діями військових моряків і рятувальників усі поставлені завдання було виконано. Варто зазначити, що після виходу з анексованого півострову Крим і перебазування до порту Одеси екіпаж оновився та повністю відновив технічну готовність своєї бойової одиниці. Тож зараз особовий склад санітарного катеру «Сокаль» Військово-морських сил Збройних сил України повністю готовий діяти за призначенням.